Вітаю вас на каналі. Київська область, місто Біла Церква, 20 липня. Достигає чудовий нектарин Ребус 028. Дуже люблю його за смак. Мені подобаються плоди, як вони довше повисять, вони набирають дуже високий цукор і такі стають маслянисті, і мені такі як легенький присмак манго. І я їх за це полюбляю. Минулий рік у мене частина плодів мала тріснуту кісточку. Коли плід має тріснуту кісточку, в нього зупиняється ріст і в нього зупиняється накопичення цукру. От. Це буває періодично, коли попадає під дощі на момент росту плоду. От. І потім уже з достиганням це все діло проявляється. Після дощів є плоди, бачите, вже перестигші, він такий стає по кольору темно-темно-вишневий, коли перестигший. Його дуже гарно видно. Розмір плодів дуже гарний. От, зараз ми його зважимо і поміряємо цукор. Це дерево перещеплене. Був у мене персик на мигдалі, який мені не сподобався, я його перещепив. І хочу показати, що тут більш-менш є навантаження. Взагалі в інші роки його потрібно було б гарно нормувати. В цьому році нормування було мінімальне. І тут такі плоди висять, бачите, вже підтріскали, ось перезрівші два. Дивіться, які аж фіолетові. От. Бачите, вітер гарний, побило гілками, плюс вода, і він такий негарний. Валяються плоди на землі, це Snow Queen, також щеплений в крону. Його також трошки є. На одному дереві щеплена в крону гілка, і отакі плоди лежали на землі. Дуже неприємно. Тут в мене таке місце біля будинку, повністю закрите забором двохметровим. Тут запилюється все краще і достигає трішечки швидше. От, але вже є біля теплиці на дереві також стигли плоди.
Ще одне дерево Ребус 028. Також воно прищеплене на гіркому мигдалі. Ось плоди стиглі є. Добре тримається на дереві. Таке навантаження. Вверху там видно погано. Поодинокі плоди мають розмір. Зараз зайду з іншого боку. Покажу вам, буде краще видно. І тут тако небагато плодів. Де місцями так залишав групу плодів без проривання, тому що мало, мало плодів. Тут їх взагалі 20, може 25 на дерево на це. Але дякувати Богу, що маємо таку кількість. Так, верхівка виглядає, взяв драбинку. Дуже гарні плоди. Гарний розмір, сонечко забиває. Зараз ми зірвемо цей плід. Просто краса. Перевіримо на вагу. Менші плоди 172, більші 240. Ну, це його нормальна вага. Він до 300 грамів буває, окремі плоди. Який гарний м'якуш. На сонечко покажу. Дуже соковитий. І солодющий. Дивіться, аж юшка біжить з нього. Цукор. Цукор 18 брікс. Дуже смачний, рекомендую вам до вирощування, мати такий в колекції. Один із моїх любимих нектаринів, Snow Queen і Rebus 028. У мене поки фаворити по смаку по нектаринах. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.